Депутат від «Слуги народу» пані Грішина, знаєте, що зробила? Привітала свого сердечного друга, російського пропагандиста Макса Назарова. Давайте подивимося.
Oh my God.
На своїй сторінці в соцмережах.
Ну, вона, в принципі, виглядає як фанатка Макса Назарова.
От, ну що, вітаю депутатку від «Слуги народу» Грішину з цим. Вона нібито, я прочитав, що вона нібито його викладачом була в університеті, чи в інституті, чи де він, в бурсі, де він вчився, я не знаю. От, що тут скажеш? Я думаю,
Вона була його викладачем, знаєте де?
потрібно, думаю, здавати мандат.
Та-та, і йти геть.
Бо якщо ми дізнались про пані Грішину зараз, під час повномасштабного вторгнення, не тому, що вона волонтерить, не тому, що вона допомагає військовим, не тому, що вона займається активною діяльністю, а лише тому, що вона привітала Назарова з днем народження, то я вважаю, що і в депутатах немає чого робити, потрібно збирати речі і пока-пока.
Я впевнений, Володимире, що ви маєте рацію і дуже, до речі, слушно зауважили, що ми взагалі про неї нічого не знали.
Так звісно ж.
А це просто ватна шмата, яка пішла вітати державного зрадника, який плазував перед Лукашенком, який роздмухував, брав участь в російських ІПСО. І я хотів би зараз звернутися, хто там у нас керує «Слугою народу»? Арахамія, да? Ні, Шуляк. От, а ви впевнені, що це нормальний вчинок взагалі? Ну, тобто, ви розумієте, ви виглядаєте як от, блін, дрібні черті. От, вашого ж лідера, завдяки якому ви всі там сидите, де сидите, бо ви без нього не мали б жодного шансу там опинитися. Його всирала ця свиня скільки? І ви зараз підступно, підступно ходите оце от вітати цю свиню. От як вам не соромно? Де ваші поняття якісь людські? Де ваша гідність насправді? Ну, це все одно, якби зараз от Петров пішов би вітати Шарія. Ну, це ж аналогічна ситуація.
Ні, я б пішов вітати.
А?
Я б пішов би його вітати з похороном.
Ну, це <laughs> зрозуміло.
Вітаю з тим, що ти подох. Ну, це ж нормально.
Але, ну, от серйозно. Тобто ви подумайте, це все одно, ну це настільки, от наскільки взагалі в людині нічого нема, да? Покажіть мені, будь ласка, ще раз цю Грішину. Я думаю, що Грішину Сергію треба подати до суду, щоб її позбавили прізвища. От. Ну, все, що ми бачимо, да, біде в роті. От, і
До речі, да, непогано, непогано.
біде в роті, і Макс Назаров збоку.
І,
Все.
ну, там, де біде, там поруч і лайно.
<clears throat> Да.
Нічого не поробиш.
Ой, клас, клас.
Да, ну, отак от.